Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми трошечки поговоримо про Horizon. Якщо ви, як і я, полюєте на проходження всієї гри на сто відсотків, то це відео може бути вам корисним. Щоб здобути платину, нам обов'язково треба мінімум два проходження. Одне для здобуття майже всіх досягнень, а це сімдесят шість із сімдесяти дев'яти, і можна пройти на будь-якому рівні. Я особисто це робила на найлегшому, бо, по-перше, це було моє знайомство з грою, і, по-друге, я не сильно люблю складнощі. Мені цікаво було сфокусуватися саме на історії та цьому всесвіті, побігати спокійнесенько там, а не на боях. І загалом моє повне проходження ви можете глянути у плейлисті. У мене є декілька записів та стрімів, посилання внизу, або клікайте на картку та переходьте. Одразу хочу попередити, що якщо ви ще не пройшли гру, то у відео можуть бути певні спойлери. В цьому відео я покажу уривки з мого четвертого проходження. Так-так. Це друге проходження повного видання, а ще до цього я пройшла двічі ремастер. Заради платини, якщо ви не бачили моїх стрімів, а там я казала про те, що я проходила ще ремастер, і ось це четверте проходження. Думаю, видно, що мені дуже сподобалася ця гра, і я не можу дочекатись нарешті перейти до другої частини. А, і от я вдруге погодилася на біль та страждання заради досягнення на рівні ультрахард. Взагалі я передаю, віддаю перевагу легкості, як я вже і сказала, тому що в наших реаліях стресу вистачає, і я хочу в задоволення грати не напряжно, тому якби не ці обов'язкові досягнення, моє життя, можливо, було б трошечки кращим. Але повернемося до суті відео. Буду ділитися своїми порадами, які мені допомогли пройти цей найважчий рівень набагато простіше, з меншим стресом, ніж я це робила в ремастері. Тобто друге моє проходження нової гри плюс на ультрахарді виявилось набагато легшим, ніж моє перше. Звісно, що я читала гайди, підказки на форумах, шукала інформацію, але були певні нюанси, про які не написали. А от вони мені були дуже важливими, і коли я вдруге проходила це все, це мені реально допомогло зекономити час та свої нерви. Ну і не буду затягувати ще довше. Перш за все, нам треба підготовка. Якщо ви також Achievement Hunter, то, скоріш за все, ви, перш ніж починаєте нову гру плюс, пройшли всі абсолютно досягнення, які можливі. ді ел сі. До речі, ді ел сі дуже класна штука, і там дуже крута зброя. Вона була моєю улюбленою насправді. Ну, ви пройшли сюжет, здобули всю решту досягнень, але не поспішайте йти до фіналу.
Я особисто рекомендую проходити звичайну гру на будь-якому рівні. На найлегшому можна, щоб швидесенько все пройти, все дізнатися. У мене проходження з ді ел сі зайняло, мабуть, приблизно п'ятдесят годин на ремастері, але це було моє, грубо кажучи, друге проходження. А, а взагалі десь вісімдесят годин. Ну і плюс додатково нам ще час треба для нової гри плюс. Але якщо ви чисто будете спідранити по сюжету, головному, тільки без сайд-квестів, то можете витратити трошки менше часу, звісно, ніж перше проходження. Але залежить від того, чи хочете ви додаткові квести робити, скільки часу ви будете витрачати на битвах, тому кількість годин може змінюватися. І взагалі, чому варто в першому проходженні пройти все по максимуму? Банально, щоб на початку гри, нової гри плюс у нас вже були гарна зброя, варіанти, багато варіантів зброї, варіанти броні класної, і також накопичити дуже багато ресурсів, відкрити всі навички і так далі. По суті, це базовий етап. Взагалі, я коли проходила в ремастері, я перейшла в нову гру плюс на п'ятдесят третьому левлі. Непогано було б на шістдесятому, мабуть, тоді було б набагато, можливо, простіше. І за другим моїм проходженням я вже мала шістдесятий level, тому так, нова гра плюс вдруге у мене була вже з максимальним рівнем і всіма навичками. Ну і почнемо з першого, це підготовка, що треба зробити перед тим, як йти у фінал і відкривати нову гру плюс. Нам треба піти скупитися у торговця, продати все зайве. Продаємо абсолютно всі погані модифікації, зброю, броню і купляємо нову, кращу зброю, декілька варіантів. Я порекомендувала купити всі види фіолетової зброї. Можливо, ви чимось не будете користуватися, але, можливо, вам це знадобиться. Ви можете відкрити свою нову улюблену зброю. Також ми купляємо броню, всі види броні. Я в основному користувалася броньою з... Я забула, як вона називається, правильно, плетена броня, здається, ту, яку ми отримуємо в руїнах. Там квест, там, де ми маємо елементи живлення, декілька разів зібрати і потім отримати цю броню. Вона дуже класна, я майже завжди в ній тільки бігала, але в деяких моментах я вдягала ще броню для того, щоб захиститися більше від вогню і також для стелсу. І також нам треба обов'язково запастись всіми видами стріл та припасами до них. Тому коли у вас вже є всі види зброї, бажано ще з бануків, тобто з ді ел сі, але якщо у вас, можливо, ді ел сі немає, тому пошукати інші варіанти зброї, яка ваша улюблена, і запастися ресурсами для того, щоб створювати боєприпаси для неї. А взагалі запасіться також всіма абсолютно боєприпасами до кожного виду зброї.
І не забудьте, що в скринях також можуть бути модифікації, тому подивіться, дістаньте, продайте абсолютно всі погані, зайві, з поганими, наприклад, відсотками, бо навіть якщо у вас є фіолетові модифікації, якісь будуть кращими, якісь будуть гіршими, тому бажано продавати, щоб накопичити собі побільше металевих оцих штук, за які ми можемо потім торгувати з торговцями. Вічний Т П та максимальна місткість нам також дуже і дуже важливі. Я думаю, що, скоріш за все, ви могли вже купити вічну сумку, але на всяк випадок хочу нагадати, що варто це зробити. І також ви можете відкрити в скриньках, які у вас накопичилися, зібрати там прості і продати їх у торговців та знову-таки заробити трошечки грошенят. І коли ви вже скупили всі види зброї та броні, нам важливо зайнятися розширенням місткості абсолютно всіх сумок до максимуму або більшості. Принаймні покращить місткість а, тих сумок, а, які йдуть до вашої улюбленої зброї. Ну і коли у нас вже і місткість є, і все є, продавайте абсолютно все зайве, те, що вам не знадобиться для створення боєприпасів, зілля або тим, чим ви часто користуєтеся. Якщо ви також робите часто, наприклад, пастки, залишайте. Я залишила тільки для зілля та боєприпасів. Пастки у мене часто в скриньках валялися, тому я звідти діставала, але час від часу могла щось і сама зробити. А все інше, оце кістки, шкури. Перевірте, чи у вас немає якихось елементів зі старого світу, якими тільки можна торгувати, і продавайте це все. І не забудьте, що додаткові ресурси, зілля, пастки у вас можуть бути в скринях, тому я би їх залишила для нової гри плюс і тільки там вже відкривала би. Ну, як я сказала, бажано перед переходом у нову гру плюс зробити всі боєприпаси на всі види зброї, які у вас є. Наявність цих ресурсів дуже важлива. Як на мене, або точніше, <laughs> те, що мені знадобилося, найчастіше це були дроти, кряжовина та пломінь. Але в залежності від того, яка зброя вам подобається і якою ви частіше користуєтеся, можуть бути якісь інші види ресурсів. Нам також знадобиться запас рослин для ліків і обов'язково заповнити всі три плюсика. Збираємо, це наш такий стратегічний запас, чим ми можемо скористатися в критичній ситуації, він нам буде відновляти наше здоров'я. Взагалі, перед початком великих битв бажано мати абсолютно всі три плюсика, бо може трапитися, що по вам будуть бити постійно, і треба буде постійно натискати, відновлювати здоров'я, тому бажано мати фулово все. Уламки. Коли ви вже скупилися у крамаря, є шанс, можливо, у вас лишилося мало уламків, а варто запастись ними перед новою грою плюс. Взагалі, вони можуть нам знадобитися, аби швидко щось купити у крамаря, певні розхідники для тої ж зброї, якщо ви не хочете самостійно це десь шарити, збирати. Я, наприклад, часто купляла дроти і також підкупляла пломінь і час від часу навіть кряжовину. А вони можуть коштувати дороговато.
А якщо ви пройшли всю гру на сто відсотків в першій <laughs> частині, то подивіться уважно в ваших скриньках в інвентарі. Деякі з них можуть мати велику кількість металевих уламків. І я так, до речі, собі десь шість тисяч просто назбирала. Там саме от великі запаси, десь по п'ятсот або тисячі, мені здається, було, давали за якісь досягнення, наче. Або те, що вони просили якісь нам випробування здобути. Ну і тепер. Найбільше, від чого я страждала в новій грі Плюс на ультрахарді, це смертоносці. Перший смертоносець, на якому я особливо страждала під час ультрахарду на ремастері, був у кургані. Звісно, на той момент у мене не була така потужна зброя, не було різноманіття, я не так сильно підготувалася, у мене закінчилися припаси. І я насправді в той момент думала навіть, що я закину ідею з проходженням на платину, тому що я витратила декілька днів для того, щоб пройти. У мене не вдавалося зробити відкат для того, щоб залізти назад в кімнатку, з якої я вийшла, тому що там у нас катсцена. І Елой залишається на видному місці. Бувало так, що вона залишалася і її одразу смертоносець бачив. І приходилося перегравати декілька разів, але мені здається, чи в повному виданні цей бій був не настільки жахливим, бо на своє здивування я пройшла його дуже і дуже легко. Можливо, я помиляюся. Я розумію, що я трошки підготувалася, але я очікувала, що страждання мої будуть набагато більшими. Якщо ви грали в обидві версії, напишіть, що ви думаєте щодо цього, чи дійсно в ремастері е, зробили цей бій набагато складнішим. Ну і взагалі в битві в кургані нам головне обережно позбутися всіх сектантів, або принаймні більшості, щоб коли вас вже побачить смертоносець, то ці сектанти на вас не відволікалися. І тут нам допоможе саме стелс. Мені прийшлось йому навчитися трошечки більше саме на ультрахарді. Але в битві зі смертоносцем нам обов'язково треба палаючі стріли, аби його нагрівати. Щоб у нас оголилися холодні модулі, і в цей вразливий момент треба стріляти одразу е, трьома стрілами, цілитись туди на максимум, щоб збити їх, тоді у нас смертоносець почне нагріватися швидше. Спробуйте спершу зарядити три стріли з сильним ударом, потім нагріти смертоносця запальними, і в той момент, як він буде охолоджуватися, стріляти по модулям. Мені знадобилося десь, мабуть, по шість стріл для того, щоб збивати оці охолоджувальні модулі. Його буде так легше перебити. У мене мої улюблені стріли тут були двох видів, одні більш потужні, але їх треба довго натягувати. Це точна стріла у пробивного лука банук, але Так як у нього менша керованість, тому трошечки було важкувато. І друго, другі швидко заряджалися, але з меншим уроном. Це стріла з жорстким наконечником в бойовому луку Банук. Як ви бачите, ді ел сі та луки Банук мені дуже зайшли, і взагалі у них дуже класна зброя, вона мені запала прям в душу. Розривні на ультрахарді, як для мене, були не сильно корисними, легше вже стріляти реально було тими, які наносять дуже багато урону, заряджати по три штуки, збивати деталі, і це набагато легше, ніж витрачати, воно просто збиває деталі, але не сильно наносить йому дамаг. Ну і найголовніше – це постійно рухатись, ухилятися, заряджати по три стріли, не поспішати і бити в критичні місця, коли ви їх підсвітите. Обов'язково треба знищувати охолоджувальні модулі, як я вже і сказала. І я чередувала першу вогняними, нагрівала, потім... Ну і свою тактику, як я <laughs> стріляла по ньому, я вже вам розказала. Нагрівала, найпотужнішими стрілами стріляли, бігала навколо нього, ухилялася, ховалася, але пам'ятайте, що починаючи з кургану, він починає всі наші укриття пробивати, тому є шанс, що по вам він буде стріляти. Мені не вдавалося скористатися сильно пастками, підійти до нього поближче, щоб розставити, але час від часу я також натягувала ще нитку вибухову та запальну. Ну і на фіналі ми також зустрінемося зі смертоносцем. Тут у нього вже набагато більше ХП, але на диво, <laughs> в повному виданні він також був доволі легким, як на мене. Перш за все, перед фіналом я пішла, скупилася, абсолютно все попродавала, що мені не треба було, сто відсотків закупила собі пломінь для палаючих, закупила собі дуже багато дротів та кряжовини, бо у мене трошечки закінчилося. Ну і коли вже настала битва, тоді я знову по своїй же тактиці діяла, нагрівала його, але перш за все я спершу зарядила по три стріли в декількох луках з більшим дамагом. Потім, коли він вже нагрівся, била по охолоджувальним модулям, щоб вони злетіли і він швидше нагрівався, і отак чередувала, намагаючись ухилятися від його атак. Ну і обов'язково треба натягувати до кінця, бо я сама грішила тим, що не до кінця дотягувала. Треба натягнути, поки ви ховаєтесь, потім вилізти і стріляти туди, куди треба, щоб ви змогли нанести йому найбільшу шкоду. Час від часу можуть прибігти інші бойові машини, але я від них насправді тікала просто по колу. Потім мої друзі Еренд, Варл та Сона брали їх на себе, тому вони до мене не чіплялися, а я могла в цей момент сфокусуватися повністю на смертоносці. Пам'ятайте, що смертоносець на фіналі так само може знищувати ваші укриття, тому Треба постійно пересуватися, щоб він ходив і змінював, куди він саме буде цілитися. Непогано буде також знищувати його модулі зі зброєю, але останнім разом я не сильно на цьому фокусувалася, більше на охолоджувальних модулях, модулях, які у нього були в ногах, для того, щоб він підкосився і трошки впав, і також на великому центральному. За другим разом на суперскладному рівні проходити мені було насправді набагато легше, я не так страждала. Ви можете навіть побачити два моїх останніх стріми по цій грі в кургані та на фіналі. Я це показувала. На жаль, коли я стрімила фінал, почав лагати сильно інтернет, тому показати нормально бій не вдалося. От саме бій зі смертоносцем прям дуже сильно почав лагати, тому не пощастило, але в першому проходженні ви можете подивитися, як я справилася зі смертоносцем, але там супер легкий рівень. Ну і найголовніше це у нас запастись ресурсами на улюблені види зброї, її боєприпасами, скупитися у крамаря, продати все зайве, запастися додатково зіллями. До речі, реально вони дуже часто мені знадоблялися для цього, і також оці плюсики від рослинок, ресурсами запастися для того, щоб потім зілля ці скрафтити самостійно. І, до речі, не забувайте, що у вас є зілля не тільки на здоров'я, а й інші, тому варто ними користуватися. Я, до речі, забула за зілля на те, що дає мені додаткове життя, ну, здоров'я точніше. Ну і дуже треба вичікувати, щоб нанести максимальну шкоду, не поспішати, бо я реально цим грішила і не наносила достатній урон, і витратила просто буквально дарма стріли. Сподіваюсь, це відео було корисним, якщо так, не забудьте поставити лайк. У мене попереду проходження другої частини гри. Мені казали, що вона буде складнішою, ніж перша, і треба більше стелсити.
My mother was home, thank God, so she felt sorry for me, and after, she took me out to the lot and showed me the dead baby birds, because there were nests in the pine tree.
От і побачимо. Я трошечки вже навчилася стелсити за ці проходження чотири, ну як чотири, за два. Перші два вони найлегші, там не треба було я навіть стелсити, я просто в лоб йшла битися.
What did you feel?
А от на ультрахарді треба було вже або тікати, або стелсити.
I'm not sure.
Ну а на цьому будемо завершувати.
I remember knowing that I don't care, and that's when my mother took my face in her hands and spoke.
Я завжди рада вашим переглядам, коментарям та лайкам. Пишіть, взаємодійте із відео, давайте просувати разом україномовний контент. І також хочу привітати вас із Різдвом, хто його буде святкувати сьогодні-завтра.
Really? What did she say?
Побачимось в новому відео.
She said I have to care.
Всім гарного вечора, всім па-па!
She said, Elizabeth, being smart will count for nothing if you don't make the world better. You have to use your smarts to count for something. To serve life, not death.
You often tell